До нас звернувся користувач з проханням показати послідовність гнуття ось отакої от планочки. Отаку планку, ну, з великим розміром, тут у нас, е, здається, сто, ну, можна виконати на будь-якому станку, це не є питання. А ось от з такими розмірами вже виникає деяке питання. Ось отак вона виглядає. На звичайному станку зробити її, ну, я б сказав би, неможливо. Вона, виходить, дуже крива і неакуратна. Зараз ми продемонструємо послідовність гнуття і як ми її будемо виконувати з такими розмірами саме на скобяному станку. То що на виході ми маємо таку планочку з такими розмірами, як були задані. Що нам допомогло зробити? По-перше, оця нижня губа, вона у нас трошки розібрана на цьому станку, вона складається з двох частин. У нас оця штучка п'ятнадцять міліметрів. І по-друге, це оця впадина, яка дозволяє засунути туди детальку. Тобто на звичайному станкові, в якого тут плоска поверхня, цього зробити неможливо. Тому це є перевага скобяного станку.